Цвіте акація, а я захворів, так що вибачаюсь за свій голос. Іде підготовка у мене до відводків. І пішов, блін, дощ. Але що мене <clears throat> поражає, що спочатку бджола почала йти назад із акації, але буквально вже через 10 хвилин дощ шпарить, а я дивлюся, що вони пруть уже в дві сторони. І на акацію, і з акації. Інстинкт їх зве. Значить, дуже зручно і ефективно робити відводки в отакі вулики. У нас, де ми користуємося 10-рамочним рутом, але оце днище має перегородку посередині, і можна в отакому 10-рамочному зробити два відводка по 5 рамок. Спочатку взагалі розраховувалося, що по 3 рамки будемо робити і ставити ще кормушку, яка займає по своїй ширині як дві рамки. В кормушку можна було заливати цукровий сироп, і таким чином, якщо немає в природі ніяких квітучих рослин, у нас все одно був би розвиток. І я так робив раніше. Але зараз цвіте акація і потреби нема. Значить, <clears throat> що тут всередині? <clears throat> Оце та перегородка, за яку я казав. Дно сітчасте. До дна є отака от шухляда. Воно все пропарафінене. Так, секундочку. Простояло, я не знаю, скільки на дворі, і нічого йому нема. Опа. Шухлядка. Це шухляди для збору пилку. Ось сюди от, або в цю половину, або в цю в даному випадку ставиться пильцевловлювач. Я його пізніше колись покажу. На вуликах із одним льотком посередині ставиться один посередині, а тут так зроблено, що можна навіть, якщо раптом це днище буде використовуватися для повноцінної сім'ї без перегородки, вони будуть літати через один льоток, то можна буде сюди поставити пильцевловлювач, да, або сюди, якщо на цю сторону, і все одно збирати пилок. Значить, що ми бачимо? Бачимо тут льоток з одного боку по одну сторону перегородки, яка буде зараз вставлена. І льоток є з другого боку, на другий бік.
Значить, підготовка такого вулика. Ставимо його, оце днище, на покришку, там, де у нас буде стояти наш вулик. Я, наприклад, <clears throat> от стоїть у мене. Так, що його знайти? Стоїть сім'я весною. Вона розвивається. Значить, я приносю, наприклад, я хочу з неї зробити з такого 10-рамочного розвинутого вулика. Можна запросто 4 отводка робити. Якщо вони через перегородку, тобто вони будуть одна одну гріть, не замерзнуть. <clears throat> Значить, я приносю два отаких днища і дві покришки. Ось буде два днища. Так. Ставлю їх ось сюди, ставлю корпуси на них, вкидаю перегородки. Цей вулик тут у нас стоїть льотком сюди наперед. Коли приходить час робити отводки з цього вулика, так, я ставлю сюди там 2-3 рамки з розплодом. В другу половинку ставлю, ось аж тут дві половинки. І так само в цей вулик. Да? Зробив із цього вулика 4 отводка у двох вуликах. <clears throat> Що в нас виходить? Сюди один льоток, туди один льоток і тут так само. Після того, як я поставив, просто наша задача оставить в оцьому вулику, в оцьому, залишить льотну бджолу і матку, плідну матку. З оцих всіх вуликів льотна бджола, вона повилітає, вона вже обльотана, це значить, що вона орієнтується на місцевості, і вона в ці вулик, як з цього вулика вилетить, вона в нього не вернеться, вона вернеться у свій вулик. І вона, <clears throat> льотна вся бджола, приходить сюди, тут плодна матка. У цей вулик я також практикував ставити чисту вощину без сушки. Просто вощину можна, всі 10 рамок чистої вощини. І якщо є взяток, якщо щось цвіте хорошо, то через 3 дня усі 10 рамок реально будуть отстроєні. Це вже буде сушка. І 3-4 рамки, може і 5, вже будуть засіяні у світлу суш. Представляєте, це крупна, сильна бджола виходить з такого вулика. І так, у нас тут матка, льотна бджола. Льотна бджола — це саме та, яка роїться. Тобто у них вони вже завалені роботою, вони не порояться. Тут у нас була на початку не льотна бджола, але З током часу вона переходить в льотну, розплод вилуплюється. І також вони починають себе забезпечувати там через кілька днів. Вже літають, збирають мед, тобто нектар. Чого ми так робимо такими групками? Може бути таке, що ми в цьому вулику не знайдемо матку, як будемо робити отводки. І тоді нам, якщо ми не знаємо, якщо ми не впевнені, що матка не тут і не тут, якщо ми не впевнені, що вона саме тут залишилась, ми ставимо на цій групі мітку, і через кілька днів ми перевіряємо там, на другий день можна вже перевіряти, <clears throat> чи залишилась тут матка. Тут ознакою буде наявність яєць. Також є у бджіл насонові залози такі пахучі, вони їх виставляють, коли матки нема, коли вони сироти. І виділяють такий запах на мелісу, чимось похожий він. І жужжать, вентилюють інтенсивно. По цьому, як відкриваєте вулик, можна зрозуміти, що матки немає. Якщо тут матки в нас немає, ми відкриваємо тут або тут, да, і дивимося, в общем, де є однодневне яйце. Взагалі в нас від яйця до личинки проходить 4 дня. От можна реально на четвертий день вже точно зрозуміти, що в нас там щось пішло не так. Або в цьому вулику залишить яйця якісь, якщо потягнуть свищевий маточник. Капець, стільки термінів, я не знаю, як їх буду поясняти в процесі. Свищевий маточник бджоли тянуть з боку рамки тоді, коли вони сироти, вони вирощують із яйця, яке вже було покладене, закладене на робочу бджолу, вирощують з нього матку. Якщо тут залишить таку рамку із відкритим розплодом, не запечатаним, ми побачимо свіщову матку, це значить, що тут немає матки. Можна знайти її, вернути сюди, а можна так усе й оставити, тільки додати сюди маточник. А тут потім знаходимо, де вона є. І, ну, далі вже по ситуації думаємо, що з ним робити. <clears throat> Далі. Отут, як ми поставили рамки ці, можна, якщо ми, наприклад, в обід поставили до обіду, да, то ввечері можна маточники давати. Я і зразу маточники давав. Запечатані маточники, які Матка буде завтра, післязавтра виходить. Просто їх можна взяти. Той же Олександр Тохтоматов у нас у громаді продає маток. Я беру, ну, у нас з ним взаємодопомога, то він мені допомагає цими маточниками. А ні, то ставите просто оці, якщо у вас зроїлась якась сім'я, рамки із ройовими маточниками. Що буде далі? Ця сім'я у нас із маткою, вона розвивається, збільшується в об'ємі знову ж таки. А тут у нас, як вийде там через 2 дні, наприклад, чи на наступний день неплідна матка, то ми чекаємо ще 15 днів, доки вона почне яйцекладку. Через 15-20 днів ми перевіряємо оці сім'ї, кожну окремо. Вони ж переділені на двоє, ми їх перевіряємо. І якщо припустимо так, що тут облетілось дві матки, що в одній, що в другій половині сім'ї, а тут тільки одна. Якщо тут тільки одна, а там сироти, ми просто достанемо оцю центральну перегородку, і в нас буде повноцінна сім'я із маткою. У цьому разі що робить? У нас, значить, вулик стоїть днище туди, льоток, і туди льоток. Приносимо два звичайних днища, в яких льоток по центру. Зараз я покажу. Отакий. Значить, приносимо два вулика і ще одну покришку. Одна у нас покришка вже тут стоїть. Нам треба ще один принести два днища із вулика із льотками по центру. Бо це днище таке з двома льотками нам ще пригодиться. І ми ставимо. Значить, цей вулик ми поки що відсуваємо. Да? Можемо його взагалі прибрати сюди десь. Тут ставимо дві покришки і на його місце ставимо. Один вулик льотком сюди, днище, другий льотком туди. Рядишком ставимо. І що в нас виходить? Стояв оцей вулик так само льотком туди, тільки в одному днищі набік, льотком сюди. Виходить, що <clears throat> бджоли взагалі дуже чутливі до всяких змін. Якщо ви переставите вулик на метр, то вони будуть на старе місто тикатися.
шукаючи там льоток, а на метр не злетять. От вони наскільки точно орієнтуються. І вони можуть навіть отут сісти на бур'янину, вся льотна бджола, і там і заночувати. А вулик буде через метр рядом стоять. От щоб цього уникнуть, ми ставимо рядишком два вулика. В днищі льоток один тут, а другий повернутий туди. І ці льотки практично на тих самих містах оказуються, як були оці льотки зміщені. Тобто центр днища співпаде, днище з льотком по центру співпаде з оцим льотком. І не буде ніякої взагалі плутанини. <clears throat> Потім з цього вулика, який ми прибрали в бік, переставляємо все як було. Він отак у нас стояв, значить, цю частину у цей вулик, цю у цей. Розширюємо їх там, як ми хочемо. І в нас виходить вже, а цей вулик ми прибираємо. У нас виходить отака група. В даному випадку це наша материнська сім'я, яка розвивалась весь час. Тут у нас одна матка облетілась. Ми можемо закрити один льоток, який ми захочемо, щоб вони через один літали. Вони там приспособляться з часом. Можемо не закривати. А тут у нас вже два днища і два повноцінних вулика поруч стоять. Далі що ми робимо? Там через деякий час, як у нас оці сім'ї розвинуться, да, до того, щоб їх ділити, ми так само принесемо до кожного із цього вулика, зробимо групку по два вулика. Тут два поставимо, до цього два поставимо, до цього вулика два поставимо. А з цим, звісно, проблема. Тут до нього вже не поставиш. Ну, до нього можна спереду поставити два. Так? І ми будемо знати, що в нас в цих групках матка взята з цього, у тих групках, де там два буде, з цього вулика. Тобто ми перевіряємо наявність матки, потім нам легше шукати, з якого вулика ми брали рамки, де в нас немає матки. Да, це все теорія. Далі будемо на практиці це все показувати. <clears throat> Зараз покажу конструкцію трохи цього вулика. Значить, дно, корпус. Ставимо корпус.
Корпуси пропарафінені. Взагалі вони не гниють, не мокнуть. Дуже подобається. Перегородка. Так, ось вона, перегородка. Перегородка просто фанера четверка. У корпусі ніякого пазу нема, у днищі паз 5 мм шириною. Під фанеру 4, якраз нормально стає. На фанері є отакі от плечі. Зараз би я зробив оці плечі трошки отут би посередині, я б їх продовжив. Зараз скажу чого. Ми їх наробили, але потім виявили, що трошки неправильно. Значить, отак вона плотно вставляється, вставляється в дно. Опа. От видно, що воно все на одному рівні. Колись у мене був вулик довгий. І я там тут, в цій стінці, насверлив льотків кучу. І перегородок поробив, і в цій стінці. Ну, думав, вже буду маток сам собі вирощувати. Вони мають в отакій маленькій сім'ї з моменту вилуплення прожити до того моменту, як вони почнуть сіяти. Откриваю, значить, я через деякий час цей вулик, і в мене із 12 цих маленьких сімей остається дві матки тільки. Чого? Бо вони були отак просто накриті клійонкою. І бджоли почали отут під клійонкою перелазити. Звичайно, що тоді воно все змішалось, маток перебили, осталась одна в одному краю і друга в другому краю. Того оці міста треба прибивати клійонку, щоб вони не перелазили сюди. Через то треба продовжити оцю штуку, плечика ці. І так між плечиками оцю щілину, що тут є, вставляються просто мебельні гвоздики. Я їх не купив, зараз поїду десь їх шукати. І все, потім <clears throat> приходите. У вас отак кришку зняли, матрасик зняли, у вас отак отут все видно, рамки, бджоли. І ви просто одну половинку раз і отгорнули, і подивилися, ця закрита. Потім цю закрили, цю отгорнули, подивились, що вам треба. От таким чином будемо працювати. А щас? А зараз знову вже вийшло сонце. Так що пора ставати за підготовку місця. Ну, вже покришки ждуть. Бо сьогодні-завтра треба вже робити отводки і ставити маточники знову.
І так, ось цей вулик, якого я зробив два відводка, перегородка, клійонка прибита ось на ці мебельні гвозді, за які я казав. І зараз треба провірити, чи є тут матка в обох відділах, чи в якомусь одному, а може і в обох немає. Зараз будемо дивитися. Ось так от воно відхиляється. Ті в нас досі закриті, той відділ, він нам не заважає. Тут у нас зверху видно, що є бджола. Телефон прийдеться покласти, щоб знайти тут якісь ознаки присутності матки. Так, ось на самій крайній рамці, та, що була під фанеркою, там, де саме тепліше, я знайшов розплод. Зараз я нажену трохи їх. Може, камера зловить. До речі, дуже подобаються мені отакі великі димарики. Раз пшикнув, куча диму, і всі в будку позалазили. Ось. Ніяких тобі в глаза ніхто не залітає. Коротше, класний. Великий. І ще й раз нагрузив і на час роботи. Так, а ну подивимось. Яйце вже лежаче, вон видно. Тобто їм уже десь як мінімум 3 дні, а може й 4. От воно лягає, це яйце, і вже буде вилуплятися личинка. Це значить, що у цьому відділі у нас є матка. Клас, а ось і матка попалась на очі. От сюди я просто поставив рамку з ройовими маточниками 20 днів тому приблизно. У мене вже повноцінний відводок. У другій половині <clears throat> також уже є на двох рамках яйця. Це означає, що матка тут є. А ось отак виглядають маточники, які тут висіли, вони вже відкриті. Це були ці маточники, які я сюди ставив, ця рамка. <clears throat> Розплод ставив переважно запечатаний. До речі, зараз ідеальний момент просто, щоб ставити полоски від кліща або проводити будь-яку іншу обробку від кліща. Тому що кліщ залазить там чи розмножається перед тим, як бджоли запечатають личинку, тобто откладає туди самка кліща яйця свої, і вони там розвиваються прямо на цих запечатаних личинках. Зараз, так як цих личинок запечатаних у нас немає, Весь кліщ тут на дорослій бджолі. Я його навіть іноді бачу, що він є на бджолах, на трутнях він є. Якщо я зараз оброблю їх від кліща, то я отримаю максимальний ефект, тому що обробка ніяка через, ну, на личинок, на кліща того, що на личинках, не діє. А в даному випадку в нас личинок ще немає. І ми можемо позбавитись максимально від кліща. Мабуть, завтра я буду ставити полоски у всі ці вулики. Тобто ми маємо зараз вулик, в якому дві сім'ї повноцінних з матками. Отут я вже сьогодні поставлю два вулика льотками в різні сторони, а це дно двойне я заберу, і воно пригодиться мені завтра, як я буду робити відводки нові. Ось в цій сім'ї <clears throat> ще дуже цікавий випадок. Значить, відкриваю, яєць не бачу, але бачимо, що центра на рамках, центри, пусті без меду, без пилку, по краях мед на рамках. І бджоли спокійні, вони не жужжать, не піднімають насонові залози, не виділяють той запах, за який я казав, яким вони приваблюють матку. І я запідозрив, що вона тут є, плідна матка, просто вона ще не почала сіяти. І от на останній рамці я її таки побачив. Тобто, коли у вас така ситуація, то це може означати, що бджоли якраз готуються до того, як вона почне сіяти. Ось рамка. Тут по кутах, тут мед, тут, а тут під гніздо підготовлено. І матка бігає вже з великим пузом, ну ще не сіє. Можна теж записувати як сім'я, уже із маткою. А в другій половині взагалі капець. Ось я бачу, що приліпили стільника до клійонки. Зараз будуть проблеми, його треба якось удаляти тепер. Це означає, що я вже запізнився з розширенням. І швидше всього, що матка там давним-давно є. І буває, кстати, таке, що матка залітає не у свій вулик. Плодна. У мене таке було і не раз. В общем, з цими я запізнився, але так чи інакше, оцей вулик також треба розділяти вже. Ставити тут два вулика, а днище забирати на завтра.
Ось, бачите, що робиться. А ну, зараз будемо пробувати його доставати, тримаючи в руках телефон. Воно, поліз униз він. Зато тепер буде з чим попити чай або каву. Якраз оце ці соти, які класно жувати. Головне, щоб в них розплоду не було щас ще. Бо то буде взагалі капець. Так, постелив отаку клійонку. Зараз будемо пробувати доставати. Там капець, що робиться. Там просто ще б трохи, і вони б з льотка ковбасою полізли б ці бджоли. Так, витягнув я цього стільника, і я бачу, що це був саме той момент, коли я не знайшов матку, і вона попала у отводок. Це отам воно сім'я стоїть, отам. Вона була сиротою, а мала бути з маткою. І я там матку вечором не спів знайти. Видно, вона попала сюди. Ну, туди я вже дав матку на виході тиждень тому. Ото я знімав якраз відео, як вона вилупляється, я їх туди поставив. А тут у нас повністю ось розплоду такий, без жодної, ну, без пропусків практично. Все запечатано, там воно теж. Коротше, куча розплода на виході. І реально з цієї половинки можна сміло робити два отводка, якщо використати отаке дно. А це, оці стільники, в них воно трутневий розплод, це підготовка до роїння. Треба зараз акуратно обтрусити оцих бджіл у вулик, бо там може бути матка. Да. І знать, що тут ми не просто можемо поділити, а зразу в два отводка перетворити цю половину. А отаку штуку я викидаю просто подалі в траву. Зараз весною це робити можна, ніякого нападу нічого не буде. Бо там черв'яки і жувати його якось не дуже хочеться. Ну, черв'яки маються на увазі трутневий розплод в даному випадку. А як вам такий варіант? Открив половину. Не можу знайти яєць, матку не бачу. Але ось на самій крайній рамці довбаний, блін, маточник, він досі закритий.
Що це може означати? Це може означати, що у всіх маток, які виходили до цього, наприклад, їх тут було вже три, вони просто схавали. Просто вони їх задавили, вигнали, викинули. І ждуть оцей маточник, поки він вийде. Це варіант раз. Варіант два, що тут вона, <clears throat> можливо, є, але вона якась бракова, чи вона непонятно яка, вони її не хочуть, і ото тиха зміна. Ну, бо тому що це точно не ройовий маточник, тому що бджоли працюють. А маточники я ставив дуже давно. Якби він був би мертвий, той маточник там, то вони б вже його розпечатали і вичистили б, викинули б давно самі. А так подивився, матки нема, бджола не осиротіла, вона не поводить себе як осиротіла. Зато там є маточник. Клас. Коротше, в кожному вулику щось нове. І так було завжди, і кожен рік щось нове. І я не знаю, щоб вивчити оцю всю природу, скільки треба часу, це просто, мабуть, все життя треба потратити. Ось казав, що видно кліща на бджолах. В даному випадку зловив трутня і на ньому цілих два сидить он на спині. Так виглядає кліщ на бджолах. Кліщі харчуються гемолімфою комах. Тобто, по суті, кров. П'є кров, розмножається на розплоді.